Привіт! Мене звати Любов Бокало і я аналітикиня та менеджерка проєктів громадської організації Zero Waste Lviv. Це серія роликів, в яких ми пропагуємо використання багаторазових засобів дитячої гігієни. Попередні два відео доступні вже для перегляду в описі під відео. А зараз ми хочу поговорити з вами про горщики, про ті моделі, які найчастіше можна знайти в продажі в Україні. Модель перша. Суцільний литий горщик. Хороший варіант, доволі для дому, для багатьох батьків підходить. Компактний, дитина легко сідає і захищає від бризок, якщо у вас хлопчик. Єдиний недолік для мене особисто в ньому – це те, що коли ви хочете його вилити в унітаз, дуже легко ви можете обризгати все навколо у ванні. Другий хороший варіант – це є горщик зі зйомною чашею. Він трошки може бути більший, ніж звичайний литий горщик, так само стійкий, не ковзає, має захист від забризгування і має вищу спинку. Ви можете легко зняти цю чашу і вилити її в унітаз, утворюючи менше бризг. Обидва горщики доволі стійкі, не ковзають по поверхнях. Єдине, що цей варіант дещо менший, його можна брати з собою на прогулянки або в машину. Якщо ви не хочете використовувати горщик або у вас дитина трошки старша, є варіант накладки на унітаз. Теж має захист від забризгування, гумове кільця навколо, тому вона не совгається. Хороший варіант як для початку, так і для старшої дитини перед переходом на унітаз. Деколи дітям важко відразу сісти на них, тому що їм трошки зависокий унітаз і вони можуть боятися. Але є діти, які відразу йдуть на накладку на унітаз. Деколи бувають цілі комплекси, коли є дитяче сидіння і поруч є доросле, відразу воно піднімається. Ще один вид горщика, про який я вам хочу розказати, це є горщик для подорожей. Користуюсь таким я особисто зі своєю дочкою, добрий для дитини до 3 років приблизно. Теж має чашу, яка виливається. Якщо ви десь в дорозі, наприклад, в потязі, і не маєте змоги відразу вилити, а вам треба йти через весь вагон з цією чашею, ви можете вставляти сюди біорозкладні пакети і потім легко його збирати і викидати. Також він дуже зручно складається і транспортується з собою, наприклад, в рюкзаку. Це була наша підбірка горщиків від Zero Waste Lviv. А якими горщиками користуєтесь ви? Розкажіть нам в коментарях. Також не забувайте поставити лайк під цим відео, підписатись на наш канал, а також на наші соцмережі в Facebook та Instagram. І ми будемо дуже вдячні, якщо ви підтримаєте наші проекти через кнопку «Підтримати» на сайті Zero Waste Lviv.